Сьогодні пані Оксана працює на складі, та зовсім скоро жінка здобуде ще одну спеціальність – водія-навантажувальника. Нову кваліфікацію та відповідну освіту отримає в рамках реалізації програми від Центру зайнятості.
Це карою піднімається на поддонах матеріал, розгружаються фури і висаджується наверх. Ну, сортується на складі вже матеріал. Зазвичай це все чоловічі такі роботи. Ну, а якщо от виникла і є така можливість навчатися чомусь новому, то я завжди рада. Я думаю, що так, класно, тому що у жінок з'явилося більше можливостей, блін, до роботи. Може, хтось колись і давно і хотів десь робити, де всі місця були зайняті чоловіками.
Пані Оксана каже, що не боїться важкої роботи, а навчання дасть змогу реалізувати себе у новій професії.
Я завжди робила такі роботи нетипові для, <laughs> для жінок. Да. На ядзаках я снабжала навіть три, три і п'ять конвеєрів. Так. Це була єдина дівчина на складі, яка снабжала конвеєра. Да. Практично буду на навчання здобувати тут, на теоретичні, в навчальному закладі.
На теренах Мукачівщини триває реалізація експериментального проєкту з навчання жінок так званих чоловічих професій та тих, що мають високий попит серед роботодавців.
Даний проект, експериментальний проект професійного навчання жінок, передбачено постановою Кабінету міністрів України, яка прийнята п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Метою даної експериментального проекту, даної постанови, це є насамперед це забезпечення ринку праці відповідними професійними робітничими кадрами, це є підтримання конкурентоспроможності жінок для того, щоб вони могли навчитися певним професіям і, відповідно, здобути професію і отримати, відповідно, гідну заробітну плату. Джерелом коштів, тобто забезпечує фінансування даного проекту, це є фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
Програма дозволяє опанувати тридцять одну професію у різних промислових та сільськогосподарських сферах.
Це верстатник, водій навантажувача, водій автомобіля, електрогазозварник, монтер колії, тракторист, муляр, штукатур, водій навантажувач.
До програми може долучитися будь-яка жінка, незалежно від рівня освіти. Механізм простий.
Роботодавець, який хоче, має попит на відповідну цю професію, він предоставляє заявку про потребу у навчанні, наприклад, приміром, ми можемо верстатника деревообробних верстатів. Він подає цю заявку до Центру зайнятості. Ця заявка може бути подана або в електронній формі, тобто через єдиний портал Державний центр зайнятості, можна подати цю заявку онлайн, або особисто йде пошук жінки, особи, яка хоче, має бажання навчатися на цю професію.
Учасниці мають можливість здобути освіту за двома формами – очно та дистанційно. Надання освітніх послуг здійснюється у профільних державних навчальних закладах, які здобувачі можуть обрати самостійно.
Навчання проходить дистанційно у формі дуальної форми навчання, тобто теорія – це йде навчання теоретично дистанційно від навчального закладу, а практика безпосередньо на виробництві. Тобто людина працює, людина отримує практичні навики безпосередньо на підприємстві, котре, в принципі, і бажає їй потім у майбутньому працювати. Важливим, важливою умовою даного професійного навчання є те, що роботодавець повинен протягом п'ятнадцяти календарних днів з дня закінчення даної особи на професійне навчання працевлаштувати дану особу на цю професію, на яку вона здобула. В разі, якщо особа відмовляється працевлаштуватися, значить, то йде повернення коштів, особа має повернути кошти на рахунок центру зайнятості. Якщо роботодавець з якихось певних причин не бажає працевлаштувати, тоді роботодавець повертається кошти. Вартість навчання професійного становить десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Зараз прожитковий мінімум становить три тисячі двадцять вісім гривень, тобто максимальна вартість – це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, що центр зайнятості може оплатити за професійне навчання жінки.
Самі ж підприємці кажуть, що в умовах війни така програма дозволяє перекваліфікувати працівників та хоча б частково закрити кадрові потреби.
У нас всі дівчата фактично працюють в технічних напрямках, тому що і менеджерка по сервісній роботі, де звертаються по ремонтам, Т О, вона працює в цій темі, а вона продають кліматичну техніку, підбирають кліматичну техніку, також дівчата, менеджерки. І маркетинг так само працює, рахуйте, <laughs> складною кліматичною технікою. Тому ми на цьому знаємося і ми вважаємо, що любу професію, незалежно від гендера, можна адаптувати, а тим більше під час війни це дуже важливо, коли бракує працівників. Мене тішить, що зараз держава зацікавлена в розвитку жінок в цьому напрямку з залученням навчальних закладів, і тоді і навчальні заклади бачать це питання і проблему, і задачу, які можна вирішувати, і як вони можуть бути корисні. Тобто весь ланцюг у державі працює: бізнес, держава, освіта, центр зайнятості.
Тому систематично співпрацюють з центром зайнятості задля залучення кваліфікованих працівників на посади, що віднедавна не мають гендерних обмежень.
Центр зайнятості є нашим партнером постійним. Ми постійно з ними співпрацюємо в плані пошуку кандидатів на затребувані нами вакансії.
Вони нас консультують стосовно грантових програм, допомагають в розробці бізнес-планів. Більше кадровий голод в тому, що нема компетентних працівників. Всіх працівників треба навчати з нуля. І дуже великі запити на старті, при тому, що працівники не мають відповідної кваліфікації. Мені здається, це було велике просідання в освіті, в тому, що освіта не слідкувала за тенденціями розвитку взагалі ринку праці, розвитку технологій. І технології, ви самі бачите, мчаться настільки сильно, що ми вже за ними не встигаємо, а освіта ще має прискоритися в декілька разів, щоб так, на випередження. І тому от така ситуація.
Загалом на теренах України виявили бажання опанувати чоловічі професії сімсот шістдесят три жінки. До трійки найпопулярніших професій серед учасниць увійшли верстатниця деревообробних верстатів – двісті сорок вісім заявок, трактористка – сто сорок дев'ять та операторка котельні – сто шістдесят одна. На теренах Мукачева нові професії здобувають сім жінок. За детальною інформацією щодо навчань фахівці радять звертатися до найближчих центрів зайнятості.